Христос посеред нас. Раді вітати вас, возлюблені во Христі брати та сестри, на черговому випуску програми «Духовні обрії». Цього разу ми запросили в нашу студію протоієрея Василія Юрину, голову видавничого відділу Мукачівської єпархії. Доброго дня, отче!
Вітаю взаємно, дякую за запрошення.
Дякую і вам. Насамперед, як завжди, хотів подякувати нашим телеглядачам за цікавість і інтерес до програм, які ми випускаємо і які розміщені на офіційному YouTube-каналі нашої православної Мукачівської єпархії «SINOPSIS_TV». Також хочу запропонувати тим, хто ще не підписався, підписатися, щоб не пропускати нових програм. А також, якщо вони вам подобаються, то відмічати їх лайками, а також поширювати між своїми знайомими та друзями. І, звичайно, ми будемо дуже-дуже вдячні за ваші питання, ваші пропозиції, ваші побажання, які ви можете надсилати на офіційний електронний адрес нашого YouTube-каналу, який ви зараз бачите на своїх екранах. Отже, для сьогоднішньої програми ми обрали дуже цікаву і завжди актуальну тему, а саме Божественна літургія, її значення, її зміст, її символізм. Ми попробуємо про це поговорити, поговорити про поведінку людей в храмі, поговорити про те, як проходить сама літургія і що вона означає. Насамперед хотів би сказати, що це настільки глибока тема, що про кожен аспект її можна говорити дуже-дуже довго. Тому я би запропонував розділити цю тему на дві послідовні програми, щоб ми мали можливість обговорити більше питань. Хоча навіть так ми не встигнемо поговорити про все, тому що дійсно Божественна літургія настільки глибока, що її описати в одній програмі неможливо. Але спробуємо хоча б в е, таких тематичних, тезисних речах поговорити про її складові частини. Взагалі, знаєте, колись раніше я почув такий вираз «літургія – серце церкви». І це дійсно так. Божественна літургія – це не просто найважливіше богослужіння серед всіх, які є, на якій здійснюється Свята Євхаристія. Це не просто таїнство таїнств, це дійсно ніби частинка неба тут, на землі. Як говорить наш владика, митрополит Феодор, коли відбувається Божественна літургія, то небо опускається дуже-дуже близько до землі, а земля ніби піднімається до неба. Тобто, перебуваючи на літургії, ми ніби перебуваючи, перебуваємо поряд з духовним світом, з Господом нашим Ісусом Христом і всім-всім воїнством небесним.
Ми е, спілкуємося з ним в першу чергу через святе причастя. Причастя, яке освящає нас, надихає, вразумляє, оберігає. І тому я думаю, що оцей вираз «літургія, серце церкви», він є дійсно актуальним. І Божественна літургія для кожного священнослужителя, в першу чергу, і для мирянина, це дуже-дуже важливо. Саме тому ми вирішили і присвятити цю програму цій темі, адже є багато людей, які давно відвідують богослужіння. Є ті, які прийшли недавно в церкву, воцерковляються, і вони, можливо, не розуміють всіх її послідовностей, всіх її символів, всіх її значень. Тому спробуємо в цій програмі окреслити для них і пояснити основні такі тези. І ось я пропоную почати і хотів би спитати вас, отець Василій, що для вас означає Божественна літургія? Ось яке значення вона займає у вашому житті?
Дійсно, ми намагаємося підняти надзвичайно великий пласт і пояснити те, що пояснити майже неможливо. І все ж таки, наскільки можливо нам, убогим нашому гріховному мишленню, нам потрібно це робити. Бо, як сказано в пророцтві, що якщо ми замовчимо, то навіть каміння буде говорити ті слова, які потрібно нам почути. Торкаючись літургії і що вона для мене значить, перші слова, які можна віднести до літургії, це слова Спасителя. Якщо хочете бути зі мною, їжте цей хліб і пийте це вино, і я буду з вами. Якщо ми хочемо бути з Господом, нам необхідно згадувати Його Тайну вечерю, Його заповіт нам безпосередньо, адже Він безпосередньо сказав своїм учням, і щоб вони своїм учням переказали, щоб вони робили це в згадку про нього. І з того часу ми знаємо про Агапи і весь шлях історичної церкви Христової православ'я до теперішнього часу ми не обходимося без літургії. Тож літургія для нас, для священнослужителів, це те єдине на потребу, без чого ми вже обійтися не можемо. І не тому, що ми прив'язані як робітники до верстата, а тому, що без цього ми вже дихати не можемо. І той, хто дійсно якийсь час по якимось обставинам був вимушений бути без літургії, він вертається до неї з жагою. Він відчуває необхідність в ній. І цю жагу нічим іншим заповнити неможливо, тільки причастям. І для себе особисто скажу, що це те, без чого не можна обійтися.
Нам, священнослужителям, то обов'язково. Християнину без цього обійтися неможливо. Це для мене літургія.
Так, дійсно, ви дуже актуально згадали про те, що дійсно образ першої літургії започаткував сам Ісус Христос, так, як ви згадували на Тайній вечері, коли Він переломив, освятив хліб, вино, дав своїм ученикам і сказав, що творіть це в спомин про мене. Також Христос говорив про те, що ті люди, хто будуть причащатися тіла і крові Господнього, тобто святих таїнств, вони будуть мати в собі життя. Ось можете в двох словах розповісти, що значить мати це духовне життя в собі, причащаючи саме Христових тайн?
Ми, християни, постійно стоїмо перед дилемою теорії і практики. І читаючи слова Святого Письма, ми відчуваємо, що ми дуже далекі від тої теорії, яка є в Євангелії, і практика, яка у нас є, духовності. І от цю всю дилему ми повинні на протязі свого життя, наскільки це можливо, наблизити теорію до практики. І от якраз причастя – це є та практика Євангелія в житті. І коли ми, читаючи ті чи інші слова Євангелія, заповідей, ми їх можемо реалізовувати якраз через це. Дуже важко, от, чому я сказав про ці слова, важко описати те, те, що майже не піддається описанню, і тим не менше нам це потрібно зробити. Тож, розуміючи, що перед нами стоїть заповідь Христа бути схожими на Нього і реалізувати пласт заповідей, побажань, які Господь нам дав у Святому Письмі, оце і є тою головною задачею, яка має в цих речах реалізуватися.
Добре, ще одне таке питаннячко хотів вам спитати. От ми говорили про те, що це таїнство започаткував сам Христос. Потім його вже сформували святі люди в образ тої божественної літургії, яка зараз проходить або вночі, або зранку, практично у всіх монастирях, храмах, майже на всій-всій-всій планеті Земля. І ось є люди, які говорять, що в мене Бог в душі, я можу помолитися і вдома, навіщо мені ходити в церкву і молитися? От хотілося б з вас спитати, чи може якась домашня, келейна молитва або ще якась будь-яка замінити богослужіння в храмі і причастя святих тайн Христових?
Ну, ми прекрасно розуміємо, що це неможливо ні з якої сторони, хоча є якісь об'єктивні обставини, коли людина прикута до ліжка, наприклад, або інші якісь обставини, коли це неможливо. І тим не менше, священник приходить з святими дарами і для віруючої людини ці дари надає.
Те, що Господь дав нам в, в своє насліддя і що ми маємо повторити в літургії в храмі, не може нічого нам змінити абсолютно. І наскільки від нас можливо, Господь каже просто, що якщо мене любите, мої заповіді соблюдіть. А Він сказав, що я створю мою церкву і врата пекла її не здолають. Навколо церкви нам потрібно єднатися, а в церкві є чаша. І під час Євхаристії ми все готуємо для того, щоб доєднатися до цієї чаші. Розділення їжі разом в древності це було, ну, самою високою ступінню довіри. І Господь якраз через це і дав нам в образі вечері тайної, в образі агап святих, оцей зразок єднання в їжі, в святій їжі, щоб бути з нами. Ми, об'єднавшись разом, з'єднані, де двоє-троє заради Христа, і Христос посеред нас. От ці речі нам потрібно про них роздумувати. Ми, скажімо так, стоїмо зараз перед дилемою в цій передачі, перед тим, щоб, пояснюючи саму схематику, допомогти людям і в практиці, як їм краще себе реалізувати на службі. Тож, пояснюючи дійсно нашим прихожанам про саму схему служби, буде доцільно дійсно про це поговорити, як практично їм вести себе в цьому плані.
В храмі. Так, ми обов'язково ці теми затронемо, і тому іменно це питання я хотів вам задати, що нагадати і акцентувати людям, що молитися вдома можна і треба, але ніяка домашня молитва, чи ніяка е, онлайн-літургія або якесь інше не замінить відвідування богослужіння і тої благодаті, яку людина може отримувати, перебуваючи на службі, і не просто перебуваючи в храмі на службі, а в першу чергу причащаються святих Христових тайн. Тобто для того і створена літургія, щоб ми разом причащалися цього, і ніщо інше не може це замінити. Добре, ідемо тоді далі. Ось, перебуваючи в храмі, ми знаємо, що є і інші богослужіння. Є вечірні, є ранкові, є часи. Чи можете ви от буквально тезисно нам розповісти про добовий круг богослужінь, щоб ми зрозуміли, яке місце в ньому має свята літургія і яке місце мають інші богослужіння?
Богослужіння взагалі покликано для того, для нас дано, щоб ми згадували міробитіє по-церковнослов'янськи, як створений цей світ, що є і що має бути. І в добовому колі, і особливо в літургії, сконцентровано повністю початок буття, його продовження через пророків святих проповідь, пришестя Христа, проповідь апостолів, Його жертва, Його смерть, Його воскресіння і вознесіння на небеса. І також на протязі служб, які стосуються добової череди, вечірня, початок створення світу. Ми продовжуємо його по вечір, по вечір'ям. Це ті роздуми і ті канони покаяння, які допомагають нам, роздумовуючи над світобуттям, благодарячи Богу за, за те, що ми маємо, восхваляти Господа і продовжувати своє буття в покаянні. Утрення – це історія падіння, історія восстання Ізраїля в процесі очікування Месії Христа. І полуночниця – це теж очікування Христа Спасителя, жениха церковного, в очікуванні якого всі мають чекати, як ці десять дів на прикладі Євангелія. І сама вже Євхаристія, ми чуємо Христа в виступі на Його Нагорній проповіді, і в Його жертві, і в Його смерті і воскресінні.
Зрозуміло. Тобто всі ці богослужіння, якщо я правильно зрозумів, вечірні, утренні, вони покликані для того, щоб підготувати людину, підготувати нас до проведення найважливішого богослужіння, тобто Божественної літургії. А відповідно до цього, як ви порадите, чи потрібно людям на них бувати? Тому що я думаю, що кожен священнослужитель по практиці знає, що на вечірні, на ранкові приходить дуже мала кількість людей порівняно з тими, які приходять на Божественну літургію. Тобто, чи важливо людям, які мають бажання причаститися, чи повністю розділити літургію, бувати і на цих службах?
Кожен з нас, він проходить якийсь певний стан розвитку духовного. І якщо з першого якогось періоду релігійного свого буття ми, наприклад, ну я особисто чув від батьків, не прийдеш на літургію, не підеш гуляти, не підеш на, на дискотеку чи кудись там з хлопцями подорожувати, то це одна така характеристика. Але з часом людині потрібно для себе розкривати цей духовний світ, і стикаєшся з тим, що ти бачиш необхідність вказівку канонів бувати не тільки на літургії. Хто хоче бути на літургії, повинен бути на вечірній і на утренній, щоб розкрити свій духовний потенціал, щоб глибше роздумовувати над своїм покаянням. Покаяння – це процес. Він не може бути разовим. Для того, щоб мати хороше каяття, потрібно багато разів пройти цей шлях і дати його як контрольну роботу в плані процесу освіти, іде багато раз класні завдання, самостійні, лабораторні, і потім тільки йде контрольна. І от так і літургія. Літургія – це вже контрольна робота. А до того має бути класна робота, домашня робота, самостійна робота. От якраз ця класна і, і, і домашня – це якраз є ті е, позалітургійні е, кола богослужінь, які нам допомагають приготуватися до саме якраз Євхаристії.
Богослужіння. І так, і тут є такий практичний аспект, про який ми з вами говорили, про поведінку людей в храмі. Тобто, якщо людина приходить раніше на саме богослужіння, вона має більше часу для того, щоб поставити свічечки, записати записочки, прикластися до ікон і вже налаштувати себе для того, щоб на самій літургії молитися дійсно Богу. Тому що часто зустрічаємо, коли люди приходять на саму службу чи пізніше, починають ходити, прикладатися, ставити свічечки і так далі, і тим самим вони порушують оце благоговіння літургічне, яке би мало бути.
Дуже цікава, скажімо так, характеристика в цьому плані в мене склалася після того, коли побував в паломництві в різних храмах, монастирях. І коли, наприклад, той чи інший прихожанин десятками літ приходить в свій храм, він навіть до кінця і не розуміє те, для чого він туди приходить. І буваючи в інших місцях, люди бачать, наскільки люди інакше себе ведуть в інших храмах, наскільки уважно, благовійно відбувається богослужіння. І це допомагає їм розуміти і поглиблювати своє знання про літургію, як до нього потрібно готуватися. Адже літургія, знову ж таки говоримо, літургія – це вже як сума тих всіх напрацювань, які у нас мають бути перед тим. А дійсно готуватися і приходити раніше, і випрацьовувати собі культуру особистого духовного життя кожен із нас потрібен, повинен. І прийти, залетіти в храм і встигнути написати, написати записку і поставити свічку, це часто стає якоюсь такою, скажімо так, холодною традицією, яка не дає людині поглибити своє духовне життя.
Механічною практикою такою, формальною.
Так, так, холодною традицією, я підкреслюю, не життям літургійним, а холодною традицією. Дань. Людина приходить віддати Господу дань. Но Господу не потрібні дані. Господь призиває, дай мені серце.
Серце своє.
Сине, дай мені серце. Потрібна людина, щоб вона впитала те. І наскільки вона розуміє якраз значення і тлумачення літургії і іншого богослужіння, набагато легше буде стояти в храмі, і тоді не будуть і спина боліти не буде, і ноги не будуть давати про себе знати. І коли правильно себе поводити на літургії і себе правильно використовувати, ти навіть не встигнеш скористатися тим часом, тої там година чи півтора години, коли проходять ці святкове богослужіння, тому що у тебе занадто багато у тебе обов'язків на цій літургії. І про них треба нам зараз розповісти.
Так, і ще одне таке питання, яке може бути цікаво для людей. От ми згадували про те, що літургія може відбуватись і вночі. Можете сказати, як правильно людям дотримуватися от євхаристичного посту? Тобто, якщо зранку ми знаємо, що людина після дванадцяти годин ночі не повинна їсти і пити, да? Тому що ми святі таїнства приймаємо от, над серце. А якщо Літургія відбувається вночі. Як нам тримати цей от піст євхаристичний?
Канони нам повелівають, щоб Євхаристійний пост тримав шість годин. І практика святих монастирів Афону і інших місць, де подвижники звершують добову службу не так, як ми привикли, мирські люди, які мають сім'ї, які мають там в селах тваринництвом займаються, коли потрібно обійти господарство і тільки потім прийти в літургію. То от в тих випадках якраз це і потрібно розуміти, шість годин Євхаристійного посту, стримування від їжі. Це більш традиційно, скажімо так, щоб ми розуміли і готували себе до стриманості, після полуночі нічого не їсти. Якщо якась є необхідність, там, ну, буває там, хай кожен розраховує, шість годин Євхаристійного поста вистачає.
Про свою силу.
Але це не значить, що в неділю зранку потрібно поїсти <laughs> перед літургією. Це стосується тих, хто хворіє. І наскільки нам можливо, то готуватись до цього потрібно поглиблено. І якраз цей піст, який ми, ночний піст, і потім вже півдня перед літургією, він допомагає нам в цьому плані себе реалізовувати.
Так, і зосередитись. Добре, перейдемо тоді до самого тлумачення літургії. От ми знаємо, що по уставу церкви Божественна літургія складається з трьох частин. Перша частина – це проскомідія, інша частина – це літургія оголошених і літургія вірних. Розкажіть нам, будь ласка, про от першу частину, найбільш таку непомітну, напевно, для більшості людей, але тим не менше дуже важливу, про проскомідію.
Дуже цікаво буде нагадати практику нашого владики, коли він розпочинав тільки своє пастирсько-місіонерське життя в Мукачівському монастирі. І серед уроків, які вони тоді проводили для старшої церковно-монастирської школи, вони якраз і займалися тим, що розтлумачували проскомідію, пояснювали про те, що відбувається на проскомідії, просфорки, які саме імена, хто згадується на проскомідії, що означає сам агнець, що означає розділення того агнця, що означають перечислення ангельських чинів. От саме на, на проскомідії, яку ніхто не бачить, а про неї потрібно говорити. Мені здається, що в кожному храмі священнику корисно буде пояснити людям, що на проскомідії відбувається чин майже всієї літургії в короткому такому значенні. На дискосі збирається навколо Агнця Христа все воїнство і вся церква, і небесна, і земна, і ангели, і святителі, і мученики, і преподобні, і праведні, і безсрібники, і пречиста, і священноначалля, і живі, і почивші всі об'єднуються. І це єднання на дискусі, який має форму кола, воно якраз є тим єднанням навколо Христа. Христос в центрі, і навколо нього всі поминаються. Священник виймає за кожного з тих, хто приймає участь в Євхаристії, хто подає записки, частинки, і ті частинки потім омиваються в освященному вині, які ми називаємо тілом і кров'ю Господньою по завіту Христа. І це єднання якраз завершується в ньому, в Христі, яке продовжується потім в літургії і яким воно і закінчується.
Отже, наскільки важливо подавати саме записочки на проскомідію?
Якраз по суті самої проскомідії і важливо прийти до початку Благословенного Царства, поки читають часи, або, можливо, ще раніше, якраз ці записки подати, щоб священник спокійно і виважено, відповідно до чину приготування до Євхаристії, зачитав і вийняв ці частинки в свій час за живих і за спочилих, щоб він мав можливість не відволікатися потім від основної частини вже початку літургії, а своєчасно їх здійснити і помолитися за тих, хто хоче прийняти участь і хто хоче молитви за себе в проскомідійному і євхаристійному повноцінному значенні.
Так, дійсно, це дійсно дуже важливо. Тобто за кожну людину, яка записана в записочці, священнослужитель виймає одну частичку, так, і за живих, і за мертвих. Ми знаємо із життя багатьох святих, які свідчать про те, що коли священнослужитель це робить, то душа цієї людини знаходиться там в храмі. Було багато таких видінь, коли священник, якийсь старці, наприклад, Віталій Сидоренко, він виймав частички, а весь храм був наповнений людьми, тобто душами тих людей, за яких він молився, за які винімав частички. Навіть знаємо таку практику, що через поминання на проскомідії можна людину вимолити навіть з пекла. Про це говорив і такий от подвіжник, вже канонізований, як Іосиф Ісихаст, що з божественною літургією ми можемо вимолити людину навіть з пекла. Той же Віталій Сидоренко говорив, що коли ми подаємо записочки за живих і за них виймається частинка, то в цей момент ця людина ніби преображається, ніби трошки стає краще. Тобто настільки велику силу має ця проскомідія, ця початкова частина літургії, яка далі веде цю частинку, цю душу людину через все таїнство святої літургії і омиває в крові Господньої в кінці богослужіння. Чи можемо ми подавати ці записочки за будь-кого? Чи, можливо, є люди, яких, за яких не можна подавати записочки саме на проскомідію?
Звичайно, що не все так просто в церкві, як інколи би хотілося нам. Ми чуємо слова апостола Павла, який повторює слова Христа за всіх молитися, але сам же він каже, призиваю молитися за всіх, крім тих, хто согрішив смерть. Або крім тих, хто відноситься, хто не відноситься, точніше, до церковного кола. Ми входимо в церковне коло, в церковне тіло через хрещення. Якщо людина не прийняла хрещення, то на самій Євхаристії ми не маємо права згадувати їх і за них виймати частинок і опускати їх в кров Христову. Тільки ті, хто забажав бути серед обраних, тільки ті, хто зробили над собою зусилля, які захотіли бути в колі церковному, за тих призивається молитися. А ті, хто, наприклад, як пише апостол Павло, хто согрішив у смерть, це хто, наприклад, самогубці або не члени церкви, за них ми, ну, як відомо, за них молитися не можемо. Хоча є інші тексти молитв і богослужінь, при яких і варто навіть це робити, але це не Євхаристія.
Да, тобто за це теж треба нагадати нашим глядачам, щоб вони розуміли, що ми подаємо записочки за православних людей, які є хрещені в православній церкві, на проскомідію. За інших ми теж можемо молитися, але є інші молитви. Тому якщо ми подаємо записочки за інших людей, то краще це зазначити, що це є або іноверець, або нехрещений. Вже в записочці самі. І священик, бачачи це, вже буде розуміти, як з цим поступити. Також, подаючи на записочки на проскомідію, ми можемо вказувати, наприклад, людей, які особливо потребують молитви, так? Хворих, тих, що подорожують, тих, що мають там народжувати, що учаться, і інші якісь такі потреби.
Так, от якраз один із відомих проповідників церковних зауважив, що Євхаристія – це спільна, спільна справа наша, спільне єднання, при якому ми майже повністю повинні відмовитися від егоїзму, при якому ми повинні взмолитися за всіх, а за тебе помоляться інші. І от, от тоді якраз відбуваються ці слова, що самі себе і один одного віддаємо Богу. І через це якраз і відбувається це, про що ми говоримо.
Добре, дякую вам дуже за це тлумачення. Як завжди, час нашої програми підходить до завершення. Ось, буквально пару слів, якщо можна, в завершення от першої програми, скажіть нашим телеглядачам от по цій темі, що ви вважаєте сказати.
Ми з вами їмо один і той же хліб, ми п'ємо одну і ту ж саму воду, ми читаємо один і той же «Отче наш». Але допоки ми не зможемо «Отче наш» читати кожного разу по-другому, І допоки ми не будемо розуміти, що ми кожен раз, вроді споживаючи той же самий хліб, він для нас новий, новий ковток води, до тих пір у нас не буде реального відчуття літургії. І також кожну літургію нам потрібно заново переживати, відчувати її, покроково її розуміти і в ній брати участь. Якраз от наша слідуюча передача буде і присвячена цій тематиці. Також дуже дякую за увагу.
Дякую, дякую.